Nous diffusons en ce moment
A comprehensive picture of this.
Our new electronic media, you push a button and the world's yours. Everywhere is now our own neighborhood. Not only is the world getting smaller, it's becoming more available and more familiar.
Push a button, and the world is yours.
Натисни кнопку, і світ твій. Такий вислів з'явився ще 1967 року. Саме він став основою розвитку стратегії канадської телерадіомовної корпорації CBC, однієї з найбільших та найстаріших у світі. Громадське мовлення Канади виходить в ефір англійською та французькою мовами, а також у форматах радіо, телебачення та інтернету. CBC має потужну систему рубрик новин з окремими розділами спорту, музики та аудіоподкастів кожного регіону Канади, а їх, щоб ви не сумнівалися, 16.
Корпорація складається з шести радіостанцій, одна з яких стосується виключно міжнародної тематики, та з семи телевізійних каналів, один з яких документальний. США постачають у Канаду порівняно дешеві і доступні програми. Це стало причиною створення державних мовників, які б на противагу забезпечили виробництво вітчизняних програм, доступних для жителів Канади. CBC транслює більший відсоток канадського продукту, ніж комерційні мовники. CBC English Television протягом дня показує 81% програм вітчизняного виробництва і 91% у прайм-тайм.
CBC кожного року фінансується безпосередньо урядом. Згідно із законом про мовлення від 1991 року, CBC є урядовим відомством. Воно підпорядковане Міністерству культурної спадщини. Корпорація зобов'язана щорічно узгоджувати бюджет з урядом. Через це далекоглядне планування витрат стало неможливим. Деякі критики вважають, що таким чином уряд намагається контролювати CBC.
Крім уряду, корпорація отримує гроші з реклами та інших комерційних сервісів, наприклад, ліцензування та надання різних послуг. Тим не менш, CBC Radio не транслює рекламу з 1974 року, крім випадків, передбачених законом. Наприклад, під час федеральних виборів радіо повинно транслювати рекламу політичних партій.
Незалежність втручання з боку держави також гарантована в законі про мовлення, розділ 46.
У слідуванні своїй меті та здійсненні своїх повноважень CBC користується свободою слова і вираження, незалежністю у створенні програм.
Контроль фокусується на досягненні положень мандата, а не на втручанні у щоденні операції корпорації. Комісія CRTC не має права цензурувати цього мовника. У самій структурі CBC виробники не відчувають надмірного тиску управлінців, наприклад, ради директорів, оскільки CBC як інститут завжди був вільним від тиску уряду.
CBC підтримує широка аудиторія. У 2008 році опитування організації «Друзі державного мовлення Канади» виявило, що по всій країні 76% респондентів або виступають за чинний рівень фінансування корпорації, чи хочуть, щоб його підвищили. Тільки 14% Опитаних хочуть, щоб бюджет був урізаний.
Майже 5 мільйонів відвідувань щомісяця зробили cbc.ca найбільш популярним англомовним канадським сайтом новин. Владислав Бурбела, Ірина Стельмах спеціально для міжнародних медіасистем.